Що роблять погані батьки? Наявність улюбленої дитини. Погрози, залякування, страх і почуття провини – це основні засоби виховання, які використовують погані батьки. Куріння під час вагітності. Використовують своїх дітей у соціальних мережах та YouTube заради популярності і грошей. Немовля на фоні тверк-відео – це просто дивно. Моя сім'я тягне за собою довгу лінію розбещення та насильства. Я вважаю, що далі я не допущу цього. Наркотики та алкоголь під час вагітності. Змінюють підгузки своїм дітям на парковці Walmart і кидають підгузки повні лайна на землю, щоб хтось інший розібрався з цим. Дитина в жахливому одязі, а у батьків завжди є цигарки і випивка. Батьки, які емоційно шантажують своїх дітей. Використання почуття провини та обов'язку контролювати ваших дітей. Коли діти хворі та заразні, але батьки хочуть гарно провести день і тому не повідомляють у дитсадок, що їхні діти хворі. Матері, які сприймають свою дочку як конкуренцію. Матері, які бачать своїх синів у подругах як конкуренцію. Потім їхній син одружується і вони можуть конкурувати з новою свекрухою свого сина. У, я бачу, ти познайомилася з моєю мамою. Я втратив рахунок того, скільки я мав батьківських зборів, які проходили так. Оцінки та поведінка вашої дитини жахливі. Я не знаю, що робити, я все перепробувала. І що ви пробували? Я забрала у них PlayStation п'ять, Xbox триста шістдесят, але потім вони збожеволіли, тому я повернула їм усе. Отже, ви нічого не пробували. Зайшов сюди, щоб переконатися, що зі мною все гаразд. Поки що все добре. Доводять своїх дітей до ожиріння. Це жорстоке повадження з дитиною. І все дуже просто. Немає причин, щоб дванадцятирічна дитина важила вісімдесят один кілограм. Я був такою дитиною. Я виріс на локшині, Макдоналдс та іншому фастфуді. Це вийшло з-під контролю, перш ніж я зміг свідомо прийняти рішення стосовно їжі. У середній школі я важив дев'яносто кілограмів і досі борюся зі своєю вагою, оскільки в дитинстві я не зміг виробити здорові звички харчування. У мене в початковій школі була подруга, яка страждала на ожиріння. Не просто пухкенька, а дуже нездорова велика. Вона практично ніколи не запрошувала мене додому, крім одного разу. І поки я була там, я познайомилася з п'ятьма її молодшими братами та сестрами. Наймолодшому на той час не було навіть року. І всі вони були однаково величезними. Вони всі пили величезні пляшки пепсі без зупинки. Навіть дитина. На це було сумно дивитися. Моя подруга поїхала, коли нам було дванадцять, але я досі спілкуюся з нею в соціальних мережах. Вона все ще велика, але не така велика, як раніше, і зараз у неї є власна дочка. У неї багато публікацій, присвячених здоровій їжі, яку вона готує для себе та своєї дитини. Тож приємно бачити, що вона не повторює помилки матері.
Дружина друга намагалася зайнятися зі мною сексом, поки її чоловік був у магазині, в той час, як їхня п'ятирічна дитина знаходилася на відстані шість футів від неї. Мені здається, що ніколи в житті я не катапультувався із ситуації швидше. Коли вони публічно ображають своїх дітей. Одного разу трапилось, коли чекав, щоб перейти вулицю, стороння жінка почала називати свою маленьку доньку дурною і тому подібне. Ти, сволота, не заслуговуєш, щоб тебе називали мамою. Ви коли-небудь бачили тих дітей, які шаленіють у магазинах, перекидають речі, натикаються на людей і голосно кричать? Я працював у дитячому комісійному магазині, і батьки використовували магазин як няню, коли робили покупки. Це було смішно. Малюк вибіг з магазину на стоянку, а мама нічого не помітила. На щастя, я побачив дитину. Їй знадобилося десь п'ятнадцять хвилин, щоб зрозуміти, що її малюка немає. Одну річ я бачу надто часто. Батьки тримають маленьку дитину і водночас курять. Батьки, які законно б'ють і ображають своїх дітей, а потім кажуть: «Мене били набагато сильніше, коли я був дитиною, і ти вважаєш, що це насильство? Навіть не уявляєш, як ми добре ставимося до тебе». Відмовляються вірити, що їхня дитина може робити щось неправильно. Або навпаки, що дитина може робити щось правильно. О, я працюю з дітьми, і це постійно трапляється з найпоганішими сім'ями. Ще гірше, коли це мати-одиначка, і вона каже: «Ти такий самий, як і твій покійний батько». Я завжди воджу цих дітей у бік, коли наступного разу бачу їх, і розповідаю їм деякі позитивні речі, які я помітила у них. Впливові особи соціальних мереж, у яких весь контент їхні діти, люди, які публічно карають своїх дітей в інтернеті, батьки, які розкривають багато подробиць про своїх дітей, не даючи їм приватності, експлуатація дітей, і це в найкращому випадку. У TikTok є жінка, яка постійно публікує відео своєї доньки голою у ванні, і кількість педофілів, які коментували, що вони не можуть дочекатися, поки вона подорослішає, була огидною. Хтось інший звернув її увагу на це, і як це сильно шкодить її дочці. І що вона зробила? Вимкнула усі коментарі, щоб люди перестали переслідувати її щодо видалення цих відео, і продовжує публікувати відео для педофілів. Таких батьків дуже багато, забагато. Ванна в пелюшках, привчання до горщика – це мене розлючує. Коли я обслуговував столики в коледжі, я бачив, як мати наповнювала кока-колою пляшку для свого маленького малюка. Я думаю, що це просто жах. А тепер поєднайте це з тим, що їх не відводять до стоматолога. Коли мені виповнилося тринадцять років, мені довелося чистити кореневий канал, а у моєї молодшої сестри рот був повний коронок ще до того, як її молочні зуби випали, тому що всі вони були гнилі. О, так! У двоюрідної сестри мого чоловіка є донька, яка всього на місяць молодша за нашу, близько трьох років. Я щойно бачила фото, на яких вона посміхалася. Буквально коричневі пеньки біля ясен. Це так сумно.
Батьки, які, здається, не цікавляться своїми дітьми, ними навіть не обов'язково нехтувати, хоча зазвичай це так. Мені просто дивно, коли я бачу, як діти явно намагаються достучатися до своїх батьків, створюючи певну сцену на публіці, а батьки просто кажуть «так, так, покричи ще», і повертаються до своїх телефонів. Коли їхні діти можуть буквально підпалити світ, і вони будуть звинувачувати когось іншого, щоб уникнути відповідальності. Моя невістка робить це. Її дитина могла когось підпалити, і вона сказала б, ну це не його вина, що на ній такий легкозаймистий одяг. Почекай, коли він сам себе підпалить, вона може сказати, це не його вина, що ідіоти-виробники зробили його одяг таким легкозаймистим. Або це не його вина, що Бог зробив його шкіру такою крихкою, коли вона горить. Востаннє, коли я тусувався зі своїм колишнім другом, він намагався змусити мене спробувати метамфетамін. Він живе в брудному трейлері з чотирма дітьми, своєю дівчиною, собакою чи котом. Щоб я мав уявлення, він почав із захопливої історії про таємничий препарат, який мені потрібно спробувати. Це закінчилося тим, що він намагався дотягнути мене до раковини у ванній кімнаті в той час, як його чотирічна дитина була на унітазі з діареєю, за два фути від нього. У дверях стояв його однорічний хлопчик, який народився з ФАС, фетальний алкогольний синдром, і відчайдушно плакав. Я відмовився. Не знаю чому, але я пішов не одразу. Його інша дитина з'явилася побита, і як тільки його дівчинка-середньокласниця прийшла додому, його п'яний друг почав бійку з цим буквально тринадцятирічним підлітком. Власник цієї лайнової діри також керував студією теквондо, але нічого не зробив. Мені довелося виступати в якості вишибали і не дати дорослому тридцятирічному п'яному напасти на цього школяра. Ми більше не друзі, і я страшенно розчарований тим, ким став мій друг. Батьки, які поводяться так, ніби забезпечують найнеобхідніше, ніби це якась послуга або борг, який потім потрібно повернути. Одного разу я бачив, як чоловік намагався сваритися з жінкою середніх років, тримаючи на руках своє немовля. Коли вони взагалі не дивляться за своїми дітьми. Змушують своїх дітей мати в дитячій кімнаті плакати політичних кандидатів. У мене є плакат з Кайло Реном, клянуся, я не підтримую цього кандидата. Діти руйнують чуже майно, а батьки просто стоять і посміхаються, наче це розвага. Одного разу я зайшов у старий кіномагазин, і там дитина била м'ячем по склу та розкидала фільми по підлозі. Мати, ймовірно, дозволила своїй дитині продовжувати це робити, незважаючи на протести інших, у тому числі й керівника. Я не звинувачую дитину, він просто нічого не розуміє. А ось мати треба було попросити покинути магазин разом із сином.
Діти, які пахнуть димом, тому що їхні батьки курять у приміщенні. У мене були саме такі батьки. Усі ненавиділи той момент, коли ми приходили, тому що все, до чого ми торкалися, починало пахнути цигарками. Не змогла переконати моїх батьків палити поза домом, тому що це їхній будинок і вони будуть робити, що їм заманеться. У дорозі безумство дітей на задньому сидінні. Щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, а також на групу в Телеграмі. Розповідайте свої трешові історії про батьків у коментарях. Бувайте!